Інколи пісня не потребує яскравих ритмів чи потужного продакшну, щоб привернути увагу. Іноді це прості речі: щира мелодія, зрозумілий текст та правильний дотик творчості. Це саме те, що досягнув Gotye із його хітом Somebody That I Used to Know. Складна пісня про стосунки, яка майже миттєво стала глобальним явищем. Але що зробило її такою особливою? До того, як Somebody That I Used to Know перетворив Gotye на міжнародну сенсацію, він був новатором у світі інді-музики. Ваутер де Бакер народився в Бельгії в 1980 році. Він переїхав до Австралії з сім'єю у віці 2 років. Його мультикультурне виховання згодом вплине на його музику, змішавши його європейське коріння з еклектичними звуками австралійської інді-сцени. Його любов до музики почалася з ранніх років. Він не просто грав на інструментах, він був зачарований можливостями звуку. Його пристрасть до семплювання почалася, коли він почав збирати старі платівки в секонд-хендах. Він брав уривки музики, голосів або навіть навколишніх шумів і перетворював їх на щось нове. Практичний підхід DIY став його особливістю. Незважаючи на те, що Gotye найбільш відомий як сольний виконавець, його музична подорож також включає його роль співзасновника The Basics. Група, створена в 2002 році з Крісом Шредером і Тімом Хітом, запропонувала зовсім іншу сторону його творчості зі звуком, що ґрунтується на року, поп-музиці та соулу. The Basics випустили привабливі, енергійні пісні, які були різким контрастом з більш експериментальною сольною творчістю Gotye.
Get you what you want. I'm here to tell you that it's not okay.
Вони випустили кілька альбомів, багато гастролювали та стали відомими завдяки своїм енергійним живим виступам. Завдяки The Basics Gotye навчився співпраці та відточив свої навички виконавця. Досвід, який згодом вплине на його сольну кар'єру. Сольна робота Gotye стала місцем справжнього розквіту його художнього бачення. Його перші два альбоми Bored Face і Like Drawing Blood відобразили його любов до змішування жанрів і розширення музичних меж. Дебютний Bored Face значною мірою спирався на його любов до семплінгу та являв собою колекцію химерних текстурованих треків. Хоча це не привернуло особливої уваги, це натякало на творчість, якою він стане відомим. Наприклад, пісня з альбому Out Here in the Cold містить приголомшливі мелодії, накладені на мінімалістичний ритм, демонструючи його здатність поєднувати емоції з експериментами.
I couldn't make it outside.
Другий альбом Like Drawing Blood став великим кроком вперед. Цей альбом був більш відшліфованим і емоційно складним, змішуючи інді-поп з електронікою, соулом і впливами світової музики. Трек «Як Heart's a Mess» став улюбленим серед фанатів. Пісня поєднує в собі задумливе кінематографічне аранжування з грубими, щирими текстами про вразливість і кохання. Це чудовий приклад здатності Gotye створювати глибоку емоційну музику, не жертвуючи інноваціями.
Your heart's a mess.
Альбом отримав визнання критиків, зміцнивши його репутацію як артиста, на якого варто звернути увагу. Третій альбом Gotye «Making Mirrors» став проривом як у творчому, так і в комерційному плані. На назву альбому його надихнула картина, яку він знайшов у сараї свого батька, яку він використав для обкладинки альбому. Він символізував рефлексію, де досліджував глибоко особисті теми та мистецькі експерименти. Більшу частину альбому Gotye створив у сараї своєї родини, де він старанно накладав звуки, часто поєднуючи аналогові інструменти з цифровими. Його процес був ретельним, але глибоко особистим, що відображало його відданість художній автентичності. Навіть найдрібніші деталі, як відлуння віддалених звуків або тонкі зміни тону, були ретельно продумані. У музичному плані Making Mirrors є альбомом, що не відповідає жанру. Він поєднує елементи світової, поп-музики, соулу та експериментів. Кожен трек об'єднаний унікальним стилем Gotye. Наприклад, пісня Eyes Wide Open. Вона побудована навколо моторошного звуку Wind on Musical Fence, незвичайного інструменту в австралійській глибинці, зробленого з натягнутих дротів, які резонують, коли їх ударяють. Таке творче використання звуку відображає здатність Gotye перетворювати звичайне на щось надзвичайне.
So this is the end of the story.
Ще один трек State of the Art, в якому музикант використовує старовинний орган. У пісні поєднується гумор із коментарями щодо технологій, спотворений вокал із грайливими інструментами.
We threw out the television, bottle
І, звичайно, Somebody That I Used to Know – перлина альбому. До речі, якщо ви хочете допомогти розвитку мого каналу, ви можете це зробити донатом або підтримати на Патреоні, а також підписатися на канал та інші соціальні мережі. Буду дуже вдячний. Її створення – це не просто написання пісні, це створення історії з фрагментів звуку, емоцій і натхнення. Підхід Gotye був нетрадиційним. Він поєднував сучасні технології з методами старої школи, і результат був чимось надзвичайним. Пісня виникла із простого циклу. Копаючись у своїй колекції вживаних платівок, Gotye натрапив на Seville – інструментальну композицію бразильського гітариста Луїса Бонфа. Виразний, меланхолійний гітарний риф одразу привернув його увагу. Взявши його, він побудував основу. Цей цикл став серцевиною пісні, який ідеально відповідав історії, яку він хотів розповісти. Але це один із семплів. Їх тут більше п'яти. Ми зустрічаємо мелодію дитячої пісні, гру на ксилофоні, африканські ритми, ще одну гітару і барабани. Gotye записав пісню в сараї своєї родини, в оточенні вінтажного обладнання та саморобних установок. Він ретельно складав звуки, поєднуючи живі інструменти з цифровою обробкою. Дзвінки ксилофона, тонка перкусія та навіть текстури навколишнього середовища були ретельно додані, створюючи мінімальну, але насичену емоційністю звукову картину. Коли справа дійшла до дуету, Gotye знав, що пісня потребує другого вокалу, і у пісні з'являється Kimbra, На той час відносно невідомий новозеландський художник. Він відчував, що її голос міг би надати інтенсивності, якої потребувала пісня. Її талант був незаперечним. Маючи досвід у джаз та соул жанрах, вона мала вокальний стиль, який був водночас емоційним і точним, здатним передати інтенсивність. Її вхід у пісню є драматичним зрушенням, аж до її вірша ти був занурений у розбите серце Gotye, його перспективу, його почуття, його біль. Але потім приходить Kimbra зовсім іншим тоном. Її вірш кидає виклик оповіді Gotye, додаючи напруги та створюючи баланс, який виглядає справжнім для справжнього розриву. Kimbra записала свою партію всього за кілька дублів. Її здатність втілювати гіркоту та розчарування іншої сторони розриву була чудовою. Її голос став ідеальною противагою голосу Gotye, додаючи напруги та глибини оповіді. Це був поворотний момент, який підняв пісню на абсолютно новий рівень. Якщо музика Somebody That I Used to Know приваблює вас, текст пісні – це те, що тримає там. Gotye розповідає історію, з якою майже кожен може зіткнутися. Тривалий біль від стосунків, які закінчилися, і невирішені почуття, які з ними пов'язані. Пісня починається зізнанням. Це глибоко особисте, але цілком універсальне. Це поєднання ностальгії та жалю, коли хтось пережив розрив. У міру того, як вірші розгортаються, лірика Gotye змінюється від роздумів до звинувачень. Ця лінія проста, але неймовірно ефективна. Він фіксує нездорову втіху, яку люди іноді знаходять у власному болі. Потім лунає куплет Kimbra, і разом з ним змінюється вся динаміка пісні. До цього моменту слухач чув лише сторону історії Gotye, але коли входить Kimbra, вона перевертає розповідь, даючи інший погляд на ці стосунки. Її слова відкривають зовсім іншу точку зору. Раптом ми чуємо не лише розбите серце Gotye, а й ця подвійність є одним із найяскравіших аспектів пісні. Вона визнає, що в будь-якому розриві є більше, ніж одна правда. Обидві сторони несуть свій власний біль, свої власні виправдання та свій власний жаль. Текст спрацьовує, тому що він прямий та доступний. Gotye не використовує надто поетичну чи абстрактну мову, натомість він дотримується прямої чесності, що робить кожне слово сильнішим. Простота тексту дозволяє слухачам спроєктувати власні переживання для пісні. А ще є фраза, яка все це об'єднує. Це приголомшливий спосіб описати когось, хто колись означав для вас усе, але тепер залишився лише спогадом. Цей рядок зберігається не лише через його емоційну вагу, а й тому, що він містить універсальну правду про розбите серце. Як хтось, хто був колись усім, тепер просто незнайомець зі спільною історією. Зосереджуючись на емоціях розставання та представляючи обидві сторони історії, текст пісні виходить за межі особистого та стає універсальним. Це пісня, яка не просто описує розбите серце, вона дає змогу відчути його.
Коли Gotye закінчив Somebody That I Used to Know, він не міг передбачити, як далеко це зайде. Це був експериментальний трек, випущений на його незалежному альбомі Making Mirrors. Проте цей, здавалося б, невеликий проект незабаром зажив власним життям, ставши однією з найуспішніших пісень десятиліття. Пісня була вперше випущена в Австралії всередині 2011 року, де вона швидко набула популярності на місцевому радіо. Її унікальне звучання виділялося серед потужних поп-композицій, які домінували в ефірі. Після завантаження музичного відео на YouTube, зняте Наташею Пінкус, відео стало вірусною сенсацією. Концепція відео була простою, але візуально вражаючою. Gotye та Kimbra намальовані таким чином, щоб злитися з фоном абстрактного мистецтва, повільно з'являлися в міру розгортання історії. Мінімалістична естетика відображала стриманість пісні, створюючи ідеальне візуальне доповнення до її звучання. До речі, сам процес малювання тіла для відео тривав понад доби. До початку 2012 року трек досяг вершин чартів у десятках країн, включаючи США, Великобританію та Канаду. Пісня не відповідала типовій формі поп-хіта. Вона була повільною, інтроспективною і побудованою навколо незвичайної структури. Проте саме це зробило її такою привабливою. До кінця 2012 року Somebody That I Used to Know був продан понад 13 мільйонів копій по всьому світу, що зробило його одним з найбільш проданих цифрових синглів усіх часів. Він отримав Греммі як запис року, закріпивши місце Gotye в історії музики. Успіх пісні став не просто визначальним моментом для кар'єри Gotye та Kimbra. Це був культурний феномен. Це показало, що навіть у світі, де панують тенденції, справді унікальний витвір мистецтва може захопити серця мільйонів. І хоча Gotye згодом відійде від центру уваги, зосередившись на інших мистецьких моментах, ця пісня залишається вічним нагадуванням про силу простоти, емоцій і автентичності. Понад 10 років по тому ця пісня продовжує резонувати серед слухачів у всьому світі, не лише як ностальгічний хіт, а й як витвір позачасового мистецтва. Масовий успіх міг перетворити його на звичайну поп-зірку, але він обрав інший шлях. Gotye відступив від центру уваги. Він зосередився на експериментальних проектах, співпраці та навіть кураторстві спадщини Жана Жака Перея, піонера електронної музики. Це рішення відображає художню цілісність Gotye. Він ніколи не мав на меті очолювати хіт-паради. Його метою завжди було створювати значущу та автентичну музику. У багатьох відношеннях Somebody That I Used to Know є свідченням його філософії. Пісня, яка порушила правила та досягла успіху на власних умовах. Своїм підходом він надихнув велику кількість митців, довівши, що для глобального впливу не обов'язково слідувати галузевим формулам. Його мінімалізм та емоційна розповідь стали еталоном того, чого може досягти поп-музика, коли вона наважується бути іншою.
Але те, що справді відрізняє Somebody That I Used to Know, так це її універсальність. Незалежно від того, чи ви вперше почули її під час свого піку в 2012 році, чи відкрили нещодавно, емоції, які вона передає, не підлягають часу.